Конституція України прийнята на п'ятій сесії Верховної Ради України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ось у мене таке видання Інституту законодавства Верховної Ради України. Київ, дві тисячі перший рік. Конституція має п'ятнадцять розділів та сто шістдесят одну статтю. Розділ чотирнадцятий, який називається «Прикінцеві положення», має дві статті, що стосуються самої Конституції. Стаття сто шістдесят. Конституція України набуває чинності з дня її прийняття. Стаття сто шістдесят один. День прийняття Конституції України є державним святом, Днем Конституції України. Друзі, з Днем Конституції і мирного неба нам!